Всім привіт! Сьогодні в нас двадцяте жовтня, перший заморозок серйозний. Але я хотіла показати рослину, яка називається актинідія. Дуже цікава рослина тим, що вона родить на Львівщині. Ще цікава тим, що вона має рослинку він і рослинку вона. Тобто потрібна пара для гарного запилення. Нагадує смак ківі, досить маленьке, невеличке, але дуже цікаве на смак. Ну, смак мені, наприклад, дуже подобається. Це не в мене, це моєї подруги Наталі. Ось дивимося на ягідки. Такі цікаві. Це ліана. Вона має мати опору. Тут гарні такі дуги. Коліжанка поробила з чоловіком. Ось ягідки зблизька. Хочу показати, бо дуже цікаві. Є зелена, а є така трошечки якби фіолетова. Ну, наразі бачу зелену. Листя падає, треба трошки швидше зняти, ну, все нема коли. Ось гарно видно ягідки. Сьогодні сонечко, мороз і сонце. Ось. Так, ось яка гарна гілочка на фоні. Ой, яка чудова. Дуже гарно. І смачні ягідки. Варто їх розмножувати, тому що ківі правдиве у нас, ну, може і буде, але треба або дуже такі районовані сорти, або дуже накривати, одним словом, трошечки дбати, тому що мороз може їх зимою знищити. Тому дуже треба вважати. А от актинідія росте, вона не мерзне. Наталя часто мене угощає цією рослинкою. Вона смачна, з неї можна навіть компоти робити. Ось ще глянемо. Ось тут гарно видно, листя пожовтіло. Так. Це і різні сорти, одні швидше достигають, інші пізніше, але кожна мусить мати свого запилююча, тобто чоловічу рослинку. Інакше вона буде цвісти, але не буде плодоносити. Ось яка гарна. Отут гарно її видно. Вона має такий пупчик, так, таку гілочку. Всередині такі зернятка, як в ківі. Точно такі, як в ківі. І смак подібний, як в ківі. Ось листячко, так. Тут ліана така досить велика, красива. Ягоди, правда, їх вже зривали, це не. І ось такий гарний тунель, отак видно. Гарний такий тунель, і кругом в'ється ліана актинідії. Назва цікава така, актинідія, а можна ще назвати міні-ківі. Так що, хто бажає, хто цікавиться екзотиками, прошу собі вирощувати. Ось наді мною ягідки.
Пишіть, коментуйте, чи знаєте ви таку рослинку.